Чи можна їсти шпинат всім підряд? Є таке запитання. Насправді шпинат – це те, що потрібно вживати всім, незважаючи на те, що це якби рослина, так, такий зеленолистяний салат, але тим не менше дуже класно сприяє набору м'язевої тканини. Особливо людям, хто або якщо ви тренуєте свої м'язи, хочете набрати м'язеву тканину, або якщо ви люди старше 60 років і є ризик захворіти саркопенією, тобто втратою м'язової тканини, то в такому випадку потрібно вживати обов'язково шпинат. Також велика кількість фолієвої кислоти. Велика кількість фолієвої кислоти. Просто там гігантська кількість вітаміну К2. Це один із жиророзчинних вітамінів, тому шпинат потрібно їсти із поєднанні з жиром. Велика кількість багатьох мікроелементів там просто присутня, і залізо в тому самому числі.